Вітаю! Пропоную вашій увазі власну поезію. Сьогодні поговоримо про натхнення. Кожна творча людина його звідкись черпає. Хтось від емоцій, хтось від природи, а хтось від інших людей. Розглянемо це на прикладі пісень. До речі, чудові пісні народжуються зараз у нашого народу. Такі змістовні, такі глибокі, такі правдиві, такі наповнені і такі потрібні. А в їх створенні бере участь багато людей. А місяць теж художник. Намалював він на стіні картину світлом, тим далеким і холодним, не своїм, не справжнім, відбитим від землі. Заглянув у вікно моєї спальні крізь гілля вишні і створив картину, таку химерну і таку правдиву. А вітер ту картину оживив.